Алло, хуйлопан, здоров!
З вами говорить Шойгу.
А, полудурок, передай тій тормозній колодці трубку.
Зеленський дзвонить. Кажи, що мене нема, я ядерку пішов пускати.
Він ядерку пішов пускати. Та можеш говорить без загадок. Якщо пішов в сральник, так і скажи.
Зеленський, я що тобі клоун?
Опять ти все ускладнюєш. Ти не клоун, а всього лиш уїбан.
Не плутай.
А що ти скажеш на те, що до мене сам Макрон приїжджав? Я проморозив, так він тебе гатанув.
Не зли мене.
А я то думаю, чого ти в кому впав? Мабуть, перший раз було, да?
Не зли вождя.
Вождь? <laughs> Максимум вожата. Ну все, щас я підключу Лукашенка, щас він тобі устроїть. Алло, Зеленський, ти що, берега попутав? Цибулина, закрий своє хавало, бо будеш для Ілони замість миски. Про що там, Зеля? Половина Херсона вже наша? Конечно, правда, тільки перша половина слова від Херсона. Що там, Притула хоч сто гривень зібрав на Байрактар? Та нам і п'ять гривень вистачить, щоб тебе і твою подружку Лукашенка як ночну бабочку на вечір зняти.
В смислі?
Кажу, приїжджайте до нас на корпоратив, грошей заробите. Путін, давай перестанемо сваритися, я в честь цього скажу тобі комплімент.
Давай.
Путін, ти як відео з Тіктоку, тільки там залітають відоси, а ти родився по зальоту. Ти щось крім цих дурних шуточок знаєш вообще? Конечно. Україна — це Європа, для Путіна приготовили окопа.
Що це значить?
Йобаний по голові, вони походу за наш рахунок дзвонили.